Вже другий рік поспіль мешканці вулиці Західної у Житомирі потопають у бруді. Всьому виною будівництво каналізації та водопровідної мережі. Не так давно мешканці із розумінням ставилися до виконавців робіт. Однак терпець увірвався, коли 3 тижні тому підрядники згорнули техніку та поїхали, залишивши по собі розриті ями та відкриті каналізаційні люки.
Ходити невозможно. У мене двоє онуків, одному 4, одному 10. Як я можу випустити його на вулицю? Там колодязь відкритий, там прорвало, там колодець відкритий. Це ж діти, воно ж тобі піде і втопиться в одну минуту.
Аби вплинути на виконавців робіт, місцеві мешканці звернулись до міського управління комунального господарства.
Зверталися в благоустрій міста, міську раду. Конкретної відповіді ніякої не отримали, розберемося. Коли це має трапитися, коли це має бути, а час не стоїть, час іде, йде до морозу, до холоду, до снігу. Капне саме менше води, все, всі попливуть.
Депутат міської ради Юрій Мойсеєв розповідає, на будівництво каналізаційної мережі по вулиці Західній було виділено 1,4 мільйона гривень. Тендер на виконання робіт виграла рівненська компанія «Теплогазбуд». Чому будівництво затягується, депутат стверджувати не береться, однак ділиться здогадками.
Працюють, видно, на орендованій техніці, і по мірі можливості, коли у них ця техніка є, або їм орендодавець дає цю техніку, вони тут і працюють. Я сказав і управлінню комунального господарства, водоканалу, що поки не розраховувались з ними, поки вони не завершать роботи, ми не приїдемо і не побачимо, що все зроблено, відновлено благоустрій, і люди скажуть, що дійсно задоволені, що все нормально. Далі вже зрозуміло, людям треба буде вже від будинків врізатися в саму вже мережу каналізаційну. А наступний крок – це все ж таки асфальтування даної вулиці, вже після того, як вже всі вріжуться.
Так як замовник робіт «Житомирводоканал», то директор підприємства Андрій Нікітін пообіцяв якнайшвидше усунути недоліки.
Наш подрядчик обещает закончить работы к концу этого месяца. Какое-то время после этого ему понадобится для благоустройства этой территории. Мы знаем о том, что есть открытые люки канализационные. В течение сегодняшнего и первой половины завтрашнего дня все люки будут накрыты с нашей помощью. Это будет находиться под нашим контролем, и я думаю, что проблем не будет.